Третій мікрофон.
Шановний пане голово, шановні депутати, як стало відомо, одна особа, яка зараз працює з вашим заступником, Олександром Максимовичем, десь нещодавно в ефірі сказала, що четвертина депутатів, які сидять в цьому залі, це страшні корупціонери, бо вони сиділи колись в обласній раді минулого скликання. Якщо ця особа не принесе вибачення, або вона того скаже, що вона того не говорила, то запиту не буде. Якщо так, якщо все-таки це було, і це можна підтвердити, то на наступну сесію я прошу внести питання про недовіру такій особі, про звільнення її з посади. Дякую. Прошу прийняти запит, панове депутати.
Дякую. Це не стільки запит, бо це якийсь безособовий про щось і про когось, але невідомо про кого.
Про одного з ваших заступників.
Я навіть не знаю, мені підозрівати Гладія чи Галабалу.
Підозрівайте Галабалу.
Я формулюю, так само, як наш уряд Яценюка прийняв рішення, що в уряді корупції немає, так само я прошу підготувати апарат обласної ради рішення обласної ради про те, що в Івано-Франківській області корупції немає.
А констатація факту, що в нас є чи немає корупції, я не знаю, що це таке. Це не запит.
Ще одне питання, яке вдалося прийняти, це взагалі е, ну, чистої води корупційна схема, називається руслоочищувальні та руслорегулювальні роботи.
Тут можна дуже багато грошей врегулювати.
Е, е, ну, щоб ви розуміли, як ця схема працює.
Угу.
Е, є річка. З річки видобувають щебінь чи пісок. Ну, всі райони це бачать, так? Стоять дробілки, от, щось видобувають, е, ніхто нічого не платить, о, за одну машину отримують чистого прибутку приблизно п'ять-шість тисяч гривень. Ну, машин таких може вивозитися кілька в день. От як це все відбувається? Було рішення обласної ради, що, що фірма може подати заявку на те, що вона хоче врегулювати русло ріки, тому що там є якісь проблеми. От десь якийсь насип, острів посередині чи десь інше. І дозвіл дається фірмі на те, щоб вона врегулювала русло ріки. І під прикриттям цих документів просто-напросто е, забирається і видобувається щебень.
Зараз ви починаєте нову фішку розкручувати щодо руслоочищувальних робіт. Це є прекрасна програма, з моєї точки зору, це є потрібна програма.
Представник партії «Воля» Михайло Якимчук разом із знімальною групою здійснили своєрідний екологічний рейд на одну із місцевих дробілень в Калуському районі. Неподалік річки Лімниця розміщуються величезні гори привезеної гравійно-піщаної суміші.
Як ми бачимо, тут є десятки, напевно, що тисяч тонн е, вивезеної е, піщано-гравійної суміші, що завдає державі великих збитків.
Тут суцільне порушення природоохоронного законодавства. І хтось на цьому заробляє, я думаю, що і непогані гроші.
Сам же керівник дробільні в своїх діях нічого протизаконного не бачить.
Я маю цю дробілку і надаю послуги дробління.
Угу.
А звідки возять люди, де вони беруть, це вже до них запитання.
Угу.
Також наша знімальна група побувала в іншому селі, де видобувають гравійно-піщану суміш. На місце теж прибули правоохоронні органи. Представник фірми, в свою чергу, запевнив, що відповідні договори у них є.
Ми працюємо на підставі договору з технаглядом. Ми працюємо, маємо договір з районною адміністрацією погоджений, ми маємо договір з сільською радою. І відповідно ми працюємо за робочим проектом, який, не знаю, розробили водні ресурси, напевне. Тобто її межі, по які, за які ми не виходимо, і відповідно по які ми вибираємо насуви іменно самої річки Лімниця.
Обласна рада, вона приймає рішення по тому, як буде вся область витрачати кошти. Потім відповідальність за витрачання цих коштів є відповідні департаменти адміністрації. Але обласна рада приймає рішення, куди і як, які гроші будуть іти. Оці люди, депутати, які сидять в комісіях, наприклад, зараз мають прийняти рішення, чи варто нам віддати півмільйона гривень на проведення заходів з озеленення таких сіл Болехівської міської ради, як Тисів, Гузів, Підбереж, Міжріччя, міста Болехів. Я не розумію, як це озеленювати село, коли фактично саме село знаходиться майже в лісі, на що потрібно тратити з обласного бюджету півмільйона гривень. Чи, наприклад, прийняти, ну, воно є е, фактично апріорі корупційним.
Тобто саме формулювання вже є підозрілим, так?
Чи, наприклад, провести заходи з озеленення міста Коломиї, на що витратити триста тисяч гривень. Це при тому, що в попередні роки Коломийському лісгоспу було виділено п'ятдесят тисяч гривень, щоб були закуплені саджанці для того, щоб озеленювати місто Коломия. От, тому і таких, і таких рішень, їх є, їх є дуже багато.
Ви піднімаєте питання то на рахунок озеленення сіл і міст, з чим я, наприклад, не згідний. Ну, треба озеленювати.
І я особисто розцінюю це як певну політичну реакцію на те, що робота комісії була безпрецедентно відкрита, вона відбувалася за участю журналістів, за участі камер. Я буду особисто просити, щоб всі відеозаписи комісії були викладені в мережу інтернет, так само, як були викладені всі копії протоколів. Так само я вам хочу поінформувати, що ця реакція може бути пов'язана з тим, що на комісії були підняті такі болючі питання, як Скасування рішення про руслоочищувальні роботи, про що сьогодні говорилося, як те, що нам потрібно переглянути процедуру видачі спецдозволів, тому що в нас купу є кар'єрів, газових, нафтових скважин в області, а громади з цього нічого не отримують, крім розбитих доріг і зіпсованої екології.
Ми сьогодні є свідками, невже ви цього не відчуваєте? Ми є свідками, коли представники однієї політичної сили просто-напросто гвалтують депутатський корпус обласної ради.
Шановні колеги, ми не планували включати цю пропозицію до обговорення на порядку денному, але пізно вечором до нас звернулися представники волонтерських організацій і організацій воїнів АТО, і вони були дуже стурбовані тим, що їхні пропозиції не були подані профільним департаментом на розгляд комісії профільної і не були запропоновані на розгляд сесії зміни до пункту шостого, до програми, яка є в пункті шостому порядку денного. Це обласна програма підтримки сімей загиблих, постраждалих під час масових акцій. Дуже багато питань виникало в учасників АТО і волонтерів щодо контролю за цими коштами, які цього року, а це вісім, більше восьми мільйонів двохсот тисяч гривень, виділяються на цю програму. І було дуже велике прохання, щоб вони мали змогу як організації контролювати витрачання цих коштів.
З перевезенням бійців, які травмовані, на лікування або реабілітацію. Тобто ті люди, які не можуть самостійно пересуватися або пересуваються з трудом. І це питання вже відкладається, відкладається, воно мусолилось на минулих сесіях, минулим скликанням, мусолиться зараз. Ну скільки вже можна його перекладати і відкладати? Департаментом був пропрацьований якийсь механізм.
Не морочте голову, що має бути комісія, на яку ви будете вішати всю лапшу, яка ведеться у нас в державі. Є державна адміністрація, ви йдіть до них і вимагайте від них, хай подають проекти. Я вам говорю.
Все, панове депутати.
Я вам говорю про те, що є. Добре. Подавайте через державну адміністрацію проекти, обласна рада їх прийме. І не пересаджуйте з хворої голови на здорову, або навпаки.
Шановні депутати, звертаюся до вас як, як ваш колега, як так само депутат, але міської ради. Звертаюся до вас як громадянин і мешканець Івано-Франківська. Сьогодні вам просто попросили волонтери, учасники АТО, які мають громадські організації, створити комісії в, в обласній, в обласній раді для того вирішення питання, залучити їх. Ви проігнорували. І тому я звертаюся до вас, тому що коли ви йшли на вибори, ви всі піарились на атошниках, ви всі казали, що ви були в АТО, ви всі казали, що ви допомагаєте. І, але ви всі ці допомоги робили тільки за допомогою волонтерів. І зараз ви їх не вислухали, а зараз ви їх відправили. Ви не маєте поваги не до атошників, ви не маєте не поваги до волонтерів. І тому прошу більше не піаритися на волонтерстві, не на цій війні. Тому що ви показали, вас попросили створити комісії, щоб в них входили як члени громадських організацій, так і атошники. Ви не спромоглися сьогодні просто створити ці комісії. І це ви просто показали повагу. Я великої поваги відношусь до Ольги Юріївни, і я можу вам запевнити, що за вашою спиною знаходяться всі атошники. І нехай, не дай Боже, вас будуть тут обіжати. Ми прийдемо всі до вас. Просто сьогодні я не зміг, бо був на сесії міської ради.